Шановні друзі, коли ми говоримо героям слава, то скільки в нас вже дуже конкретних імен уже є. І один з них зараз зійде на цю сцену. Це воїн-розвідник, воїн-герой 131-го розвідбатальйону. Спасибі, братику, що залишився живим. І співай, співай свої пісні нам. Юрій Гусарук!
Доброго дня, радий вітати всіх. Доброго здоров'я вам всім, мирного неба. Першу пісню заспіваю, була написана у 2011 році, але якось пов'язана з цими подіями. Насправді мова буде йти про свідомість і внутрішні голоси, чи ми їх чуємо, чи ми завжди лишаємося справжніми. Новий день. Буде, буде новий день, але зараз ніч. Не дрімають вороги, прокидайся, Січ. Не дрімають вороги, прокидайся, Січ. Прокидаємось, дітоньки, у наземну річ. І хай дивиться на нас небонько живе. Кожна людинонька нас в серці жар несе. Кожна людинонька нас в серці жар несе. Клекіт рідної землі в ньому береже. Будуть горіти вогні в серцях під земним дощем. Багаті серденятка в нас світовим вогнем. Багаті серденятка в нас світовим вогнем. Гей, палає рідний дух, лється із грудей, лється із грудей у світ піснею живою. Линуть наші голоси яром долиною, линуть наші голоси яром долиною. Кожна людинонька нас має в собі зброю. Так є в нас вороги, що трують німотою, свині лижуть наші долі, поїдають волю. Свині лижуть наші долі, поїдають волю. В кого з нас вогню не досить, той втрачає Свині лізуть до святині, годі нам мовчати, ні не стати, щоб святими йдуть її стоптати, ні не стати, щоб святими йдуть її стоптати. Свині лізуть до святині, мусимо захищати. Буде, буде новий день, але зараз ніч. Не дрімають вороги, прокидайся, Січ. Не дрімають вороги, прокидайся, Січ. Прокидаймось, дітоньки, у наземну річ. Дякую. Наступна пісня була знаковою для мого життя, тому що, написавши її, я вже вдома не сидів. І знову ця річка протікає крізь небо, духом вогненним промовляє до тебе, як ти говорив, як ти напророчив, прокинулись ми, окрадені зночі, як ти нам, кобзарю, пророкував, меч боротьби зі слова скував, як ти нам, кобзарю, пророкував, меч боротьби зі слова скував. Ми станемо пліч-о-пліч, життя до життя, і буде неприступною для кривди стіна. Ніколи вовк не буде їсти трави, не місце йому жити поміж людьми. У нас тут поля і вишневі сади, трудівливе життя, рідні сестри, брати. Не збудує ведмідь пасіки бджолам, не ладнається світ кривавим терором. Ми станемо воля, рідна мати для душ, Ми будемо стояти нашого краю не руш, ми будемо жити у святій боротьбі. Ми вірні, вільні діти своєї землі. Червона калина, роса на листках, від матері сина забрала війна. Тепер це ріка, що протікає угору. Слава героям, слава народу. Тепер це вогонь, що палає в серцях, духом свободи освячує шлях. Тепер це вогонь, що палає в серцях, духом свободи освячує шлях. Ми станемо пліч-о-пліч, життя до життя, і буде неприступною для кривди стіна. Ніколи вовк не буде їсти трави, не місце йому жити поміж людьми. У нас тут поля і вишневі сади, трудівливе життя, рідні сестри, брати. Не збудує ведмідь пасіки бджолам, не ладнається світ кривавим терором. Ми станемо, бо воля рідна мати для душ. Ми будемо стояти нашого краю не руш. Ми будемо жити у святій боротьбі. Ми вірні, вільні діти своєї землі. Полюби свого ближнього, як себе полюби, від злої неправди його захисти, і хай справедливість тебе збереже, мати покрова захистить тебе, духом свободи освячений шлях, за спинами рідні, ані кроку назад, духом свободи освячений шлях, за спинами рідні, ані кроку назад. Ми станемо пліч-о-пліч, життя до життя, і буде неприступною для кривди стіна. Ніколи вовк не буде їсти трави, не місце йому жити поміж людьми. У нас тут поля і вишневі сади, трудівливе життя, рідні сестри, брати, не збудує Пасіки бджолам не ладнається світ кривавим терором. Ми станемо, бо воля, рідна мати для душ. Ми будемо стояти нашого краю не руш. Ми будемо жити у святій боротьбі. Ми вірні, вільні діти своєї землі. Дякую всім, волі. Ще одну. Дякую.
Юрій Гусарук! Спасибі, брат.
Я думаю, що наша боротьба за наше добре, гарне життя і для життя наших майбутніх поколінь, так це є ми, зброя всередині нас. І те, як ми взаємодіємо з близькими, як ми їм допомагаємо, як ми підтримуємо один одного, від цього залежить наше майбутнє. Чекати не потрібно, коли здійсняться сни. Наша бездіяльність – це холод пітьми. Все, що ми маємо, відвага в серцях, дарує нам світ, волю життя. Все, що ми маємо, відвага в серцях, дарує нам світ, волю життя. Чекати безглуздо, і ми робимо крок під поглядом сонця, без міру зірок. Все, що ми маємо, своє право на крок. Живе ще у світі прадавній народ. Все, що ми маємо, своє право на крок. Живе ще у світі прадавній народ. Ми маємо більше, аніж знаємо про те. Нам віри не треба від невірних людей. Ми маємо право робити свій крок. Ми маємо право на волю зірок. Ми маємо право робити свій крок. Ми маємо право на волю зірок. Небесне безмір'я у наших серцях. Ми діти Нескінченного дійства життя, і ми не чекаємо, шукаємо рай, у кожному серці рай оживай, і ми не чекаємо, шукаємо рай, у кожному серці рай оживай. Чекати не потрібно, коли здійсняться сни. Наша бездіяльність — це холод пітьми. Все те, що ми маємо, дарує нам шлях, дарує нам світ, волю життя. Все те, що ми маємо, дарує нам шлях, дарує нам світ, волю життя, дарує нам світ, волю життя. Дякую всім волі, всім щастя.
Браво вам! Спасибі вам, що ви цінуєте. І я дивлюсь на тебе, Юрку, і думаю, добре, що ти, спасибі, що ти залишився живим. Що ти будеш співати далі, що ти будеш живити своїм духом через всі гітару нові покоління, скільки їх таких самих дивляться на нас вже з небес, як їх жалко і як їх нам не буде вистачати. Але вони є.